30 років ми ходимо вулицями незалежної України, але називаємо їх іменами чужих, радянських, нав'язаних нам героїв. Нам байдуже, тому що ми не знаємо, що це імена катів українського народу. Культурна деокупація починається з декомунізації і залежить від кожного з нас.
Доброго ранку, друзі! Це проект «Декомунізація» і з вами я, Денис Казанський. Сьогодні ми нагадаємо вам про ще одного кривавого радянського героя, але лише для того, щоб назавжди з ним розпрощатися і викорінити його слід з нашого українського простору. І для цього ми приїхали аж у Бортничі.
Ми перевіримо, як проходить декомунізація столиці, і разом з тим розповімо, чим перед нами завинили ватажки старого режиму та чиї імена насправді варті лишитися в історії України.
Оскільки це приватний сектор, міська влада не відповідає тут за таблички. Їх вішають на паркани самі люди. І, як бачимо, місцями вони замінені, місцями ні, а подекуди висять навіть дві таблички – стара і нова, напевно, про всяк випадок.
Нас люди шукають, ходять. От мене вчора спитали, якось я навіть не можу спомнити. Я не можу підказати, хоч вона може десь тут і рядом.
Ага, ясно. А ви взагалі знаєте, хто такий Будьонний?
Знаю, звісно.
Так, а Богун, Іван Богун, знаєте такого?
Да, знаю.
Да, але все одно не підтримуєте перейменування.
Ну, не іменно конкретно імена, я взагалі в общем.
А, просто тому, що незручно.
Да.
Її перейменували. Ви підтримуєте перейменування?
Будьонний, демілітаризація, звісно, так.
Семен Будьонний, маршал СРСР, один з організаторів та учасників масових репресій, видав наказ підірвати Дніпрогес та проводив Київську оборонну операцію. На його рахунку близько 100 тисяч мирних жертв.
Перші згадки про вінницького полковника, наказного гетьмана Івана Богуна з'явилися у 1640-х роках. Тоді він очолював козацький загін, що охороняв Борецьку переправу на Азові. Що робив Богун до того часу? Є дані, що він жив в Німеччині та Польщі, навчався в університеті, де вивчав фортифікацію, фізику, математику та мови. За іншими даними, Богун вів життя реєстрового козака.
Чому ж вінницького полковника? Бо у боях під Вінницею в березні 1651 року Богун розгромив польського гетьмана Калиновського, влаштувавши крижану пастку. Богун наказав прорубати ополонки у річці Південний Буг і облити високі береги річки водою. Польська кавалерія і піхота вирішила по льоду швидко перейти річку і потрапила під артилерійський вогонь полку Богуна та підготовані пастки. Козаки притрусили ополонки соломою та снігом. Польське військо усе пішло під лід. При обороні міста Богун, щоб врятувати українське населення, розмістився на правому березі Південного Бугу, там, де жили поляки та євреї. Польська армія таким чином не могла стріляти з гармат, щоб не попасти у своїх. Так, тоді ще були часи військової етики. А що ж Будьонний? Повернувшись в 1918 році на рідний Дон, він почав воювати на боці більшовиків проти донських козаків та білогвардійців. Свій новий більшовицький бойовий загін Семен Будьонний зібрав з казачої бідноти, для якої він був своїм. Жорстокістю війська Будьонного був здивований сам Сталін. Коли у 1919 році він побачив гори трупів і звернув на це увагу, Будьонний відповів: без трупів перемоги не буває. Коли відголосок цієї справи дійшов до Леніна, назрівав великий скандал. Однак Сталін відмазав Будьонного. Він завжди цінував такі радикальні кадри. Армія Будьонного відзначилася в боротьбі з Денікіним в Криму, Врангелем в Таврії. Пройшла через, як казав Будьонний, ідіотську Україну до польського кордону, де й зазнала поразки. Відступ армії супроводжувався масовими грабунками селянства та єврейськими погромами. І якщо ви думаєте, що комуністи визнали ті погроми, то помиляєтеся. Погроми приписали Петлюрі, а сліди Будьонного так талановито стерли, що ім'я Петлюри і досі неможливо відмити. Іван Богун відмовився присягати Москві. На знак протесту він зламав шаблю, промовляючи свій принцип: ані до Варшави, ані до Москви, ані до Бахчисараю. Звісно, після такого його постать не шанувалася і не вивчалася ані в Росії, ані в СРСР, бо як же їм може подобатися людина, для якої Україна понад усе? Промова Богуна на раді в Чигирині.
У народі московському владарює рабство і невільництво у найвищій мірі. Словом сказати, з'єднатися з таким неключимим народом є те саме, що кинутися із вогню в полум'я. Другу світову війну Будьонний зустрів у званні маршала. 18 серпня 1941 року він за підтримки Сталіна віддав наказ підірвати Дніпрогес. Скільки людей загинуло у той трагедії, досі невідомо. Саме його стараннями у 1941 році пів Києва злетіло у повітря. Не варто також забувати і про Київський котел, він же Київська оборонна операція, загальний контроль над якої здійснював маршал Радянського Союзу Семен Будьонний. Богун же намагався будь-якою ціною скоротити кількість людських жертв. Його полк був основою війська Івана Виговського та відіграв вирішальну роль у Конотопській битві 1659 року. А в 1662 році полковник Богун був ув'язнений поляками і пізніше звільнений в обмін на участь у поході на лівобережну Україну. Згодом Богун був несправедливо звинувачений поляками ж у зносинах з москалями та урядом Івана Брюховецького та вбитий поблизу Новгород-Сіверського 17 лютого 1664 року. Іван Богун гідно прожив життя, не поступившись принципами. Він був відважним воїном, досвідченим командиром та легендарною особистістю, яка і досі надихає на подвиги та перемоги. І мені здається, що ім'ям такої людини варто називати центральні вулиці та проспекти, а не ось таку маленьку вуличку у приватному секторі на околиці. Декомунізація важлива, бо не можна залишати вулиці, названі іменами вбивць українського народу. Уроки історії варто знати і пам'ятати, хоча б для того, щоб трагедія більше не повторилася. Це був проект «Де декомунізація» і я, Денис Казанський. До зустрічі на наступній вулиці.